Закладений ніс? Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Про перші офіційні пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо розв'язання війни Росії в Україні. Назвати їх е, хорошими, предметними не доводиться. Ну, по-перше, бо їх виголошує Джей Ді Венс, теж людина не зовсім е, обросла, скажімо так, політичною вагою на самих Сполучених Штатах Америки, на яким більше все ж таки зараз е, кіпкують. Так от, США зробили Росії та Україні дуже чітку пропозицію про шлях до мирної угоди. Зараз настав час для них, аби сказати так, або, аби Сполучені, або Сполучені Штати Америки вийдуть із цього процесу. Про це Блумберг каже, посилаючись на слова Венса. Венс заявив, що і Україна, і Росії доведеться відмовитися від частини території, яку кожна зі сторін контролює нині. Доведеться провести деякі територіальні обміни, сказав Венс журналістам в Індії після завершення екскурсії по Тадж-Махалу. За його словами, кордон, можливо, і не буде тією самою лінією фронту, якою він є зараз. Однак, щоб припинити вбивство, обом сторонам необхідно скласти зброю, заморозити ситуацію і зайнятися реальним будівництвом кращої Росії і кращої України. Цитуємо далі. Нинішні лінії десь поруч із ними. Це те місце, де ви в кінцевому підсумку, я думаю, проведете нові лінії в конфлікті. Венс сказав, що він оптимістично налаштований щодо переговорів, додавши, що, на його думку, всі сторони досі вели переговори сумлінно. Ці от оптимістичні заклики і рух до припинення війни вже аж тошнить від того, що говорить Венс. Трамп, пропонуючи абсолютно проросійські е, умови. Про це каже і видання «Більд», що це є абсолютно е, кремлівські е, наративи щодо мирного так званого плану Трампа. Звичайно, саме тому, нагадаю вам, в Лондоні не відбудеться зустріч в форматі, яка і передбачалася: США, Європа і Україна. Наразі там розпочали перемовини представники Міністерства закордонних справ Британії, представники Німеччини і Франції. Там перебуває зараз глава Офісу президента Андрій Єрмак, також міністр закордонних справ Сибіга, Рустам Умєров, міністр оборони, і ведуть перемовини. Водночас Європейська комісія працює над юридичними механізмами, які дозволили б компаніям Європейського Союзу розривати чинні газові контракти з Росією без штрафних санкцій. Очікується, що шостого травня комісія оприлюднить відповідну дорожню карту, в якій будуть викладені можливі варіанти дій. Серед них торгові заходи, що передбачають заборону на підписання нових контрактів, зокрема на постачання російського скрапленого природнього газу. У Є С, у Європейській комісії, перепрошую, наголошую, що будь-які обмеження мають завдавати більше шкоди Росії, ніж Євросоюзу, і враховувати енергетичну безпеку Європейського Союзу та вплив на ціни на нього. Після публікації плану комісія розпочне консультації з країнами-членами та бізнесом. У разі ухвалення рішення Щодо правильного інструменту, правового інструменту, перепрошую, для його впровадження може знадобитися погодження Європарламенту та більшість держав Європейського Союзу. Ну і прекрасно ми знаємо, що там є і Угорщина, і Словаччина, є Орбан і Фіцо, які блокують все на світі, що є неприйнятним для Росії. Нагадаю вам, що сімнадцятий пакет санкцій формується зараз щодо Росії, і там наразі відклали питання незакупівлі скрапленого газу з боку Російської Федерації. Це попри те, що Росія не має жодних матеріальних зисків з продажу цього ес пе ге. Чому? Тому що та компанія, яка була створена на основі двох підприємств з Сполучених, перепрошую, з Китаю, третю сторону от вже не пригадаю, здається, можливо, навіть Франція. Ну, от не буду брехати, але вони підписали нульові мита. Тобто уряд Росії сказав, що от ви молодці, розробляйте наші родовища, ви вводите технології, ви вводите нові інноваційні якісь підходи, ви дванадцять років не будете платити податку. Тобто все, що видобувається наразі і, і продається, щодо скрапленого газу, наголошу, Росія з цього коштів не отримує.